В роботі Toyota Prado 120. Взяв ліши відмичку, хотів відкрити замок. Дивіться, тільки її вставляю і просто тепер зачиняється машина, відчиняється. Тобто видалили всі секрети. Бачите? Зняв лічинку. Ну, як можете бачити, тут секрети відсутні взагалі. Тільки показую, ось наша лічинка. Щось неправильно була встановлена пружинка, вона відпала. Ну, то таке зараз нас це не цікаве, дивіться, викруткою. Відкриваємо, закриваємо двері. Хочу таким якимось. Закриваємо, закриваємо. Та будь-чим можна цей замок відкрити. Просто щось треба вставити. Ось. Поняли, да? Відкрито, закрито. Так, розібрав лічинку. Крім пружинок. І то вже тут цим пружинкам хана. Нема жодного секрета. Зараз декодую ключ. Є ремкомплект секретів. Наберемо потрібний код і побачимо, що з цього вийде. Набрав я секрети замка. Все добре, як бачите. Зараз збираю лічинку до кінця. Встановив секрети. Все працює. Тепер так просто його не відкрити.